Ой, який красунчик у нас є. Сьогодні зранку ми його зловили, друзі. 23 березня. Саме він уже зіп'явся на ноги і трішки хоче навіть і брикати. Бичечок. Біленький. І я то казала Юрі, хай буде підсніжничок. Ні, то куди ж таке ім'я для бичка, да? Буде не підсніжничок, каже, буде Льончик. <laughs> Чого Льончик? Бо в нас є один Льончик, який нам напророчив, що ми десь його вночі зловимо. Але, правда, ніч вона перебула, а рано вдосвіта з'явилося ось таке диво. <laughs> Ходить, спотикається, брикати пробує, так цікаво. Я його забрала від корови, тому що ми завжди забираємо. А в обіді буде все добре. Ото розгавкалися. Біляш! В обіді, як все буде добре, буду пробувати його напувати. Мілка зараз вже, як сказати, більш-менш заспокоїлася. А відразу то думала, що вона відірветься, як забрали Льончика. А зараз вона десь вже більш-менш звиклася, що він тут є. Вона чує його, він побекує, гукає там її. І вона вже так, ну, відгукується, але вже більш-менш так спокійно. Повісила йому відразу на шию мотузочка. <laughs> Ну, як мотузочка? Ну, такий тряпочку, клаптик. Для чого? Щоб, як будемо виводити, його припнати, хай він собі звикає, що на шиї має бути ланцюжок. О, стомився, стомився ходити, бух і ліг. От як білий бім і чорні вуха. Очко одне чорне і на шийці латочка все. А то білявенький.
Льончик, що ми робити з тобою будемо, як на роботі буду, а? Що будемо робити? Хто тебе буде напувати? Нам треба, щоб ти швиденько, правда? Нам треба, щоб ти швиденько зростав. Діти дочекалися, я вам кажу. Сьогодні зранку вже молозиво поїли. Марійка кричить, нарешті кашка буде. А Ваня каже, от оце вже корова доїтися буде, класно. <laughs> У нас довгий час були корови, знаєте, а потім довгий час і не було вже, і якось вони звикалися, що молока немає. Льончик, але як воно є, то все-таки краще, правда? Да, да, ти слухаєш, ти уважно слухаєш, вушком поводиш. Чуєш, як мама кличе, чуєш? Стане тепленько, будеш на вулицю виходити, да, Льончик? Так собі слухає тихенько і все. А ну. Ось так. Не хочу заходити до нього в кліточку, так, щоб не тривожити корову і його, щоб не зривати. Ліг хай полежить. Хочу показати ближче. Який він чуб ще не обсох, чубатенький. Льончик, ти у нас в маму дасися чи ні? Мама у нас хороша і спокійна.
У нас і бички раніше були. <laughs> Знаєте, було все потрошки кожен раз, але деяких ми продавали малими, деякі тримали. Я взагалі-то бичка то вдома боюсь тримати, тому що, ну, думаю, як дурний буде, а Юра з паличками, і думаю, <laughs> хай де чи вдарить, чи відірветься, чи ще що. І я не дам ради, і він не дасть ради, не знаю. Але як яке, як вдасться спокійний. Якось було двоє таких телят, привела корова двійню, то такі телята були, що їх, щоб вивезти, то потрібно було до воза, до трактора чіпляти і так тягнути. А це вже, думаю, да, Льончик, а це, думаю, повішу мотузочка на шию, хай там буде, хто його знає, як там далі буде, правда? Хто його знає? <laughs> Ай, а, то ти що, ти мазун? Ти мазун такий, як мама, да? Хочеш помазатися? Ну, давай, давай трішки помазаю, давай почушкаю, давай, мордочка маленька, давай. Давай такий носик. Потерпи, потерпи в обіді. <laughs> Ой, дивіться, він як мілка, хоче мазатися. Та буде мордочку сунути, і він собі. Да, я ж животика гладила, я чула, ти там штовхався, да. Ну все, лежи, відпочивай. В обіді будеш їсти, в обіді.